Як ви думаєте, для чого мені ось це шпажки і заколочки для волосся? Я зараз вам покажу. А все дуже просто. З ними ми можемо зробити чудові підпорки для наших квіточок. І все. Квітконос буде триматися, не буде хилитися, це буде створювати чудовий вигляд наших суцвіть. Якщо комусь я підсказала, я буду рада. Такі шпажки продаються в Аврорі, заколочки теж легко знайти. Ось, чим не краса. Ось похилилася шапка, ми її закріпимо. І все, краса.